Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застилим поглядом крізь сад, мов білий птах до неба линь, душею світлою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. І знов прокинеться синок, і знов попросить розказати, що тато там серед зірок, що білим ангелом став тато, і знов чекатиме на грім, щоб у травневий день почути, як під небесі вогняні гримлять по татові салюти, неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти. Нехай вже постріли заснуть, і стане тиша над полями, бо чорні квіти там цвітуть, бо поливаються сльозами, щоб наречені юних літ всміхались створені любити, хай на колінах білий світ прощення молить в чорних квітів.
Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів білий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Шановна громада, дорога родина. Вже 9 років ми переживаємо найтрагічніші сторінки нашої історії. Серце крається від жалю за всіх загиблих у цій кривавій та жорстокій війні. Болить душа за мужність героїв, які віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами могли жити. Сьогодні ми знову схиляємо голови у глибокій скорботі та проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка, військовослужбовця Збройних сил України, солдата Володимира Вікторовича Серпінського. Народився Володимир Вікторович 20 квітня 1970 року в селищі Володарка. Базову середню освіту здобув в Володарській школі номер 1. Після школи навчався в професійно-технічному училищі номер 27, де отримав професію механізатора сільського господарства. З 1988 по 1990 рік проходив строкову військову службу. Після армії продовжив навчатися, вступив до Конотопського індустріально-педагогічного технікуму. У 1992 році отримав диплом майстра виробничого навчання та пішов працювати за спеціальністю у Володарське професійно-технічне училище.
З 1997 по 2013 роки служив начальником караулу в Володарській пожежній частині, мав звання старшого прапорщика. Після виходу на пенсію за вислугою років продовжив працювати, надавав послуги з вантажних перевезень. Та коли рашисти пішли в повномасштабний наступ, Володимир одразу став на захист батьківщини. 15 лютого 2023 року відданий військовій присязі солдат, водій відділення кулеметного взводу стрілецької роти Володимир Вікторович Серпінський загинув у бою на території Донецької області. Дорога родина, жодними словами не втамувати пекучий біль у серці та не загоїти рани у душі. Глибоко сумуємо разом з вами, розділяємо ваше горе. Спи спокійно, солдате, вічна пам'ять тобі, захиснику України. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Слава Україні!
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.